Сьогодні відео з циклу ремонт комбайна. І буду добиратися до робочого циліндра гальмівної системи. Трохи пошкодував, що минулого року не, не зняв відео, тому що всю цю операцію проводив по заміні циліндра, і він е, десь в половині жнив мені знову потік, і права сторона не гальмувала. Значить, ремонт буде полягати в тому, я вже вон там підготовив домкрат, знімаємо колесо, знімаємо бортову, ну, відсуваємо на сторону і далі відсуваємо в сторону, відтягуємо гальмівний барабан, тобто на ширину колодки. Тут, ну, я в процесі попробую показати, як це я робив. Ну, скажімо так, не дуже є складно, тому що зняти сам барабан з шпонки це просто нереально. Ну, нереально. Вона там так сидить, що її ніхто не стягне. Тут на місці. Тобто треба десь під прес, щоб потім, наприклад, барабан розточувати, коли треба, чи ще що, знімається вся піввісь і тоді вже добирається до того барабана. Так робиться завжди. На консолі так робилося, хоч там е, бара... дискові гальма. Зняти його нереально. Тобто найпростіший варіант — то побити його. Легше зняти бортову, ніж зняти цей барабан. Легенька, простенька робота. Бортова від'їхала, але треба акуратно витягати разом з піввісю. І ось наш циліндрик. Все, цього достатньо, щоб його витягнути. Дальше, дальше відкручуємо сам циліндрик і витягаємо його. То можна зробити, в принципі, якби були манжети за один день. Ну, а так треба їхати підбирати манжети.
Скрізь позабезпечував, попідставляв, тому що треба лізти під комбайн. Циліндрик навіть не встиг заржавіти. Ну, причина очевидна. Вирвало манжет. Працював він дуже-дуже мало. Чого? То вже цікаво. Чи це така якість, чи це навіть скорше за все зроблено в Китаї. Так я собі думаю. Одним словом, шукаємо манжети, міняємо, ставимося назад. Ну, але це тільки пів роботи. Циліндрик ось цей був у цій упаковочці. І все, що тут пише. Каталожний номер. А де він зроблений, то хто його знає. Правда, він абсолютно ідентичний з тим, що був, у мене стояв. І я зняв, тут також одна манжета ще більш-менш була, а друга була розірвана. То я взяв звідси, поставив. Тому що, як я її не знайшов минулого року, то навряд чи я її знайду цього року. І от, ну, трошки вона легше ходить. Я не думаю, що вона буде е, підтікати. Тому що вона абсолютно ціла і на комбайні вона працювала. Е, все, як би кажу, ідентичне. Але де воно зроблене, питання вже інше. Так що отакий буде, така буде комбінація, що з того вийде, не знаю. Значить, займуся тим, де знайти такі м- манжети до цього циліндра. Ну, там мусять вони десь бути. Це вже завдання. Раз воно мені вже два рази це сталося з тими гальмами, то воно може статися іще раз. І треба мати вже такі манжети на поготові. Ну, ставимо.
Колесо на місці, пів роботи зроблено. Тепер лишається друга частина прокачати, прокачати гальма. Минулого року на то пішло два дні. Ніяк не годен було то зробити. Тому трохи надивився всяких відео, і отака була приспособа. Трубка шприц. Тепер тут від бачка, від бачка трубка знята до циліндрика. І там є, ну я не знаю, як я вам маю то показати, це все мішає. Там зверху є гумова така пробка, в яку заходить оця трубка. Значить, замість цієї трубки, яка від бачка йде, ну, одна йде сюди, одна йде до другого циліндра, до другого. Вставляється ось ця приблуда туди. О. І тоді в шприц набираю жидкість, рідину гальмівну, і під тиском одною рукою тисну, а другою прокачую. І таким чином перший етап. Коли воно вже схопить, ну, то тоді вже допомогою двох людей один качає в кабіні і випускаєш з робочого циліндра. Не знаю, як воно швидко зараз піде, ну але минулого року таким способом зробив. Так що зараз буду моцуватися. Ну що ж, в такий спосіб вдалося швидко прокачати. Тут я брав шприц на десять кубиків, але бажано брати на двадцять, менше треба заливати. Так що рекомендую такий спосіб, рекомендую. Е, і наскільки воно о, прокачано. Тепер, наскільки воно ще далі буде працювати, тому що все-таки я поставив старий манжет.
Але нема варіантів, тому що не все так просто. Нема де знайти такого, або купляти знову новий циліндрик. Значить, новий циліндрик, такий, як я показував, тисяча двісті гривень. Ремкомплекту до нього поки що не знаходив. Якщо хтось знає, де є за по-людські гроші, то можете написати, хто де купляв такий. Або купляти іншого типу циліндрик, до якого є ремкомплект. Тобто там манжета суцільна, така приблизно, яка колись була. Принцип такий, як колись була в Ниві. Тобто такі манжета, такі тарілки. Хто знає, той знає. Одним словом, наскільки міг, настільки зробив, а скільки воно послужить, не знаю. І чому воно його е, імен, саме з правої сторони двічі вирвало, то я не знаю. Ліва сторона начебто ще на місці. Ну, таке сьогодні відео. Кому щось було цікавим, пишемо, коментуємо. Хто щось для себе почерпав, то, чесно кажучи, не знаю, чи знімати на ремонтну тему, чи не знімати. Не дуже хто що тим цікавиться і не дуже хто переглядає старі відео, які, ну, які раніше були на тему ремонтів. Чомусь не хочуть зайти на канал, полистати, пошукати. Ну, разом з тим. Далі буду, буду чіпати жатку. Замінив, замінив оті планки, минулого року їх міняв. Ну, це, це вже, так розумію, китайчик заїхав на наш ринок, бо, тому що коли були з комбайном, то скільки сезонів, хоч би що. То помічник комбайнера по сумістительству агроном. Е, ну, на сезон хватить, так, так, так і буде. Ще один спосіб з'єднувач на, на ланцюгу, тут де йде дріт фіксації, я замащую силіконом, герметиком, щоб він не терся. Він тут же, я на дядю Вітю тут приклеїв чорного.
То повинен трохи послужити. І він менше перетирається, але відповідно довше служить. Не, не, не так. Це вже кілька років такий спосіб, вже мені сподобалося то. Але треба контролювати. Час від часу глянути, стерло, знов замастити. Хочете перевірити, можете попробувати. Також рекомендую. Ну і що, на цьому відео завершую. Всім всього доброго, до нових зустрічей. І ми з агрономом будемо чіпали. Його навіть не видно в тіні. Будемо зараз чіпали жатку. Заодно попробуємо, два дні чи три стояв комбайн, як він буде запускатися. Прокачаємо солярку. Ну, робота йде якась. Якась робота йде. До числа десятого липня треба бути абсолютно готовим, тому що є озимий ячмінь. І, як правило, в наших краях він якось так і достигає. Все залежить від погоди.